Так, я всіх вітаю на каналі Vitalii в Америці. Це у нас наступний випуск. Я вже виїжджаю рейс. Після того відео, як я побував вдома, сподіваюся, вам все сподобалось. Так, я на паркінгу, PTI вже зробили. Речі переклав, зараз треба їх порозкидувати по місцях. Продукти в холодильник, а все інше на свої місця. У нас на вулиці сьогодні 20 лютого, 8 ранку і мінус 2 Цельсія на вулиці. Дуже цікавий вантаж у нас буде сьогодні. Мають бути якісь катушки. Їдемо ми далеченько, аж на Юту із South Carolina. Але мені спочатку треба 3 години добратися до завантаження. Отак от. Прогріваю цю старушку, молодушку, бо холодно. О! Бачите, речі позакидував. Нас треба все розкинути. Добре, попрацюємо да заодно зігріємося, якраз трак прогріється. Так, все, я приїхав на місце завантаження. Дивіться, які тут катушки є. Великі, маленькі. Мені будуть не дуже великі, я думаю. Ну, побачимо, що завантажить, бо вагу точно не знаю, яка точна вага буде. Але побачимо. Завантажить, потім вам покажу. Так, дивіться. Отакі катушки, бачите, наче все окей, наче все супер, все добре. Я вже 50 миль проїхав, зупинився, щоб перевірити ланцюги. А от що ми маємо. Це ще не так погано. Тут трошки краще. А отут взагалі, бачите, ще з'їхало. Зараз буду натягувати це все. Так, ви якраз будете дивитися. Трошки почало підійматися, бачите? Побачимо, що далі буде. Так, тут все. Йде на ту сторону. Бачиш, їх правильно все зробив. А чого воно не пішло, не знаю. Тут еле-еле буквально піднялося. Не знаю.
Працюємо. Коротше, я покажу результат. Зараз, може, то я попробую підтягнути. Може, хоч що-небудь тут підставити під це, під низ. Так, дивіться. Той варіант не спрацював, я вирішив взяти по два. Себе забув вже. Цілий день сьогодні знав, вчора цілий день знав, а сьогодні не знав вже. Коротше, лебідки. Тут дві і там дві. Зараз буду тягнути цю сторону. Побачимо, потім ту сторону поставлю. Там поставив так, як там піднялось, поставив цей башмак. Зараз тут буду працювати. Він піднімає ту сторону, а цю взагалі не хоче піднімати. Тільки ту піднімай. Перший раз в мене таке. Я казав з самого початку, буде вантаж дуже цікавий, але я не думав, що він настільки цікавий. Це прям жесть якась. Так, дивіться, одна вже стала, бачите? Оця.
Реально сиділа
Отут. Тут зараз має стати, а потім все.
Пішла я пожру щось, я їсти хочу.
Фух. Не хоче до кінця вставати. Буквально трошки, бачите, тут вже нормально зайшло. Вон там не хоче. Та сторона взагалі не хоче ніяк йти. А ту сторону роблю, вона просто зсуває цю дерев'яшку. І все, вона не хоче нагору підійматися. Зараз візьму мою вінчбару, може туди попробую підсипати, засунути її, щоб вона хоч якось почала рухатися. Так, результат трошки є. Піднялася та штука. Все. Зараз це. Ця сторона майже перейшла, та вже в центрі стоїть, а та тільки почала підніматися, але вже непоганий результат. Поставлю башмак, щоб трошечки, щоб вдруг що, щоб не зірвалося. О, ці вже стали повністю на місця. Все, добре. Значить, треба буде якось його в центр затягувати. По-іншому я не бачу. Чи звідси будемо брати і з тої сторони вставляти. І виходить, вона буде до центру прижимати. Як я оцей зробив. Бачите, я звідси взяв, а там я прицепив по центру. Бо була така ж сама фігня. Мабуть, тоді всі переробити так. Гарна роботка. Добре, що хоч сонечко світить, не холодно, не зима і не ніч. Бо все видно. Зробив. Майже поставив. А ще одна проблема є. <laughs> Треба його сюди совувати.
Ах, зараз буду молотком вибивати. Ах, така робота. Ах, можна ланцюг сюди просунути, але ж потім я його не висуну. А, хоча можна сюди засунути. Але воно може між собою стягнути. Добре. Зараз попробую молотом спочатку. Наче одну проблему вирішую, з'являється інша. Вигинаю цю дерев'яшку, бачите, там ще тримається. Щоб її вибити, треба залізти під низ. Тобто залізти сюди і там її вибивати із середини. В принципі, не має нічого статися. По ідеї. Ні, в мене інша ідея з'явилася, але, блін. А, в мене труба є. Можна трубу поставити і по трубі бити. Але щоб має бути місце. Бо труба в мене довга. Ну, зараз я спробую. Так, дивіться, що я придумав. Думав трубу. А трубу довго достати, вона трошки коротше. Взяв 4x4. Зараз буду бити якраз отак от по центру. Давайте вас з іншої сторони поставлю. Ви будете дивитися, рівняється вона чи ні. Отак от.
Так, я вже тут. Поки нічого не виходить. Так, ще одна тема. Спробувати цю сторону стягнути сюди, щоб він став рівно. Вирішив використати стрепу. Так і закинув. Буду з цієї сторони натягувати. Це така, бачите, вже негідна стрепа. Буду пробувати зараз. Що, мабуть, всередину ще може стрепу просуну, побачу. Хоча тут дуже тяжко просунути, бо тут дирка, одно діаметр, там велика все, потім такого ж самого малого дві, і знову пустота, і знову ще одна дирка. Тобто стрепою дуже-дуже тяжко попасти. У мене є ця штука, але вона коротка. Так, це я за щось треба чіпляти її. Ладно, побачимо, щас так спробую. Ні, ця стрепа не підходить. Бачите. Зараз іншу візьму. Так, можете порадуватися. Одну я вже поставив, ось там. Все тільки криво стоїть, але за те, що вона опирається в ту. Зараз ще попрацюємо. Ця вже рівно стоїть. Це з того, що ця крива, блін. Не, вона так не стане. Так як у нас ланцюгів немає, якщо я це витягну, то я потім його назад нормально не засуну. Тобто буду дуже довго матюкатися. Але дивіться, що дядько Vitalii придумав. А, як я це ненавиджу. От. Все, бачите, не застряла вже. О, поїхали. Чому мені так все везе? І де воно, от скажіть мені, де воно застряло, а? От хребаний, блін. От на кожному етапі, бачите, така херня стає.
Начівку робиш. Ну, секрет ви мій побачили. Так, я наче гарно її примотав там. Але вона має, блін. Там, виходить, ж посередині такі ж самі херні. От. Ну, давай. Супер. Треба швидкість. І обратно так само ми це зробимо. А зараз цю я просуну тут. <laughs> Попробую його стягнути сюди чуть-чуть. І може якраз ця стане і буду нормально стояти, не буду опиратися. Так, це перше, що треба зробити. Це якщо воно буде <laughs> працювати. Друге. Я теж сюди засуну стрепу. Стрепу натягну сюди і ланцюгом сюди. Тобто, щоб хоч якось воно тримало з двох сторін. А тут уже, як я казав, буду робити через цей, ну, типа на центр, щоб більше донизу прижимало. Отак от. Так, ви моліться за мене. Я сподіваюся, <laughs> спрацює. Не знаю, це я так думаю, може воно спрацює, хоча мені кажеться, може і не спрацювати. Але побачимо, як воно буде. З двох сторон binder, називається binder ця штука. З двох сторін поставив, щоб типу, можна одну сторону піти, але потім на іншу перейду. Давайте дивіться, що у нас із цього вийде. Чи буде вона рухатися, чи не буде. Let's go. Скажу чесно, починає рухатися, щось відбувається. Тут уже, бачите. От. Зараз ту сторону буду тягнути. Побачимо, що зробиться чи ні. Ну там, блін, ще фігня в тому, що одна сторона оця дуже сильно уперлась в дерев'яшку. Вона ж в'їлася, і тому вона може із-за цього не рухатися. Ух! Да, нормально камеру розбив, блін. Але бачите, трохи вигинається, і зараз треба буде ще раз всередину залізти і постукати молоточком там. Молотом нашим. Але о, дивіться. Результат на лице. Я думав, не спрацює, якщо чесно. Але бачите, вага не тяжка. Ну як? Для ланцюга це не тяжка, для мене <laughs> капець як тяжко. 2000 паундів катушка приблизно 1000 кілограм. Ну десь там 900 може візьміть. 900 кілограм. Ну все-таки мені це тяжко. Трохи вирівнюю. Зараз центр поб'ю, може вона вирівняється. Вона так вигнута зараз.
Отак, бачите, як воно тут уперлося. В'їлося туди. Типа це добре, якщо б воно з першого разу так було. Так, нарешті я його поставив. Я з тої сторони підбив, але все одно, ну, бачите, по діагоналі йде. І з цієї сторони побив, і воно взагалі стало відразу на місце. Чого зразу не додумався тут побити з цієї сторони? Все, тепер в планах, да. Засунути ланцюг, просунути ще одну стрепу, щоб потім цю стрепу забрати назад. Я розпутав свій лабіринт. Коротше, та стрепа, та, що була оця, я зав'язав за ланцюг, а до ланцюга прив'язав оцю стрепу. Затягнув туди, в ту сторону ланцюг, відв'язав ланцюг, прив'язав цю стрепу, витягнув сюди. І буду її, скоріш всього, отак от робити. Під ланцюг, а ланцюг зверху. Так буду затягувати цей. А ланцюг пропущу отак сюдою. Да, і він типу і наїскось буде, але більш до центру буде тримати. Фу, дай Боже, мені сил це все закінчити. Вже п'ята вечора. П'ята вечора. Я години дві вже катаю, гуляю з цим всім. На годиннику без 10 шість я закінчив. Батарея сіла, йо-моє. Так, ну що, перевіримо наш вантаж. Я 200 миль вже проїхав. Все гарно тримається. Бачите, я понакидував зверху ще стрепи там, де по одному. Супер, все добре. І тут добре. Все супер. Супер, гарно все. Тут теж гарно. Все тримається. О, супер тримається. Все добре. Все. 200 миль проїхали, нічого не трапилось. А завтра ще перевірю, ну там, проїду якусь частину, там заїхати, заправитися треба буде. Дуже багато махінацій робив, щоб достати ланцюг, я не пам'ятаю, розказував чи ні, бо батарея сіла. Щоб достати ланцюг і потім його обратно повернути, я прив'язав стрепу, витягнув ланцюг, стрепа залишилась. Ланцюгом здвинув. А, я, по-моєму, розказував, да. А щоб обратно, коротше, зробити, і щоб ця стрепа залишилась, довелося прив'язати до цієї стрепи ланцюг і до ланцюга ще одну стрепу. Витягнув сюди, відв'язав ланцюг і зав'язав цю стрепу до цієї, витягнув назад. <laughs> Коротше, такі махінації поробив.
Ну все, тепер, що 200 миль проїхало, зовсім нічого не трапилось, значить, все добре зробив. Не зря попрацював 3 годинки. Так, я всіх вітаю. Сьогодні у нас вже субота, 12 дня, я ще не виїхав. 22 число, 2 градуси тепла на вулиці. Ночі було мінус 11. Отак. Щось я поздно приїхав, ще 1,5 години ковирявся в телефоні, в чортовому тому. Він мій час забрав, якщо чесно. От, бо в мене є правило, якщо я лягаю, все, телефон я не беру в руки. А вчора щось вирішив, слабкість оця схватилася. От, тому дуже пізно ліг, поки встав, поки подівся, поснідав і дуже довго чекав чергу на душ. Ось. Все нормально з вантажем. Один раз я підтягував стрепи і підтягував ланцюги, коли заправлявся ще. О, то було вчора, да. Так, ну так. А так все добре. Слава Богу, ніяких нічого нема. Все добре, все гарно їде. Погодка, бачите, добре, що сонячна, відходить сніг, але морози ще тримаються. Вчора приїхав 12 і тут навіть місце собі знайшов, гарно встав. Це вже я перед містом Сент-Луіс. Якщо пам'ятаєте, коли ми зі студентом їхали, це відео 3 назад десь було, да. Я розказував про Сент-Луіс. Ось. То от я зараз через нього буду, але не через даунтаун, я так, по крайні, по 435 на 29-ку і нагору до 80. І по 80 почти майже до самого Солт-Лейк-Сіті, але виходимо вверх в сторону штату Орегон. Не знаю, що я буду сьогодні вам показувати, можливо, щось цікаве буде, то покажу. От, якщо не буде, то вже може завтра просто відзвітуюся вам, як ми, де ми і що ми. Ось такі справи. Ну ось дуже цікавий варіант. Я виїжджаю, і в мене тут трак з трейлером з одною акселем. І нестандартно вона уменшена, здається. Низький профіль резини, ну, наче, схоже, що воно так виглядає. І що він перевозить, я не знаю. Яке у нього обмеження по вазі, теж не знаю. Можливо, коли буду монтувати, я постараюсь знайти цю інформацію. Бо я думаю, навряд чи на одному акселі ти зможеш собі завантажити максимальну вагу, тому що в тебе навантаження на одну ось буде дуже велике, правильно? Так як у нас максимальне навантаження на одну ось на трейлері Якщо це вона роздвинута, як у нас, це 20 тисяч паундів, а якщо здвинута, то 15,2, 17 тисяч паундів, тобто ми можемо навантажити. А на steering axle до 13 тисяч. От, steering — це оце перше колесо, тут 34 на всі 4 і там 34, якщо вони в тандемі. Хто не знає, що таке тандем, я теж не знаю, що таке тандем, але я вам поясню. Тандем — це коли разом, так переводиться. Тандем. Spread, коли розділено. От, тому коли йде тандем, тоді йде тандем. <laughs> Пояснив, бляха-муха. Коротше, тандем — це коли, да, два колеса разом. От, вони спарені. І spread — це коли роздвинуться. Отак от. Для чого це робиться? Для чого робиться spread? От, тандем, да, от на звичайних трейлерах, там рифера, dry van и, да, і каністоги є, і flatbed и є. У них тандем просто сам по собі рухається, щоб розподілити вагу по трейлеру. Тобто, ну, не по трейлеру, а розподілити навантаження на вісь. От, і коли ми ближче здвигаємо, навантаження більше, коли далі менше. Ось. Правильно я кажу, драйвенчики, риферчики, хто на риферах, dry van ах катається, підтвердить мою інформацію. Бо це я знаю від мого друга Андрія, він мені іноді розказує, я так загально поняв цю інформацію. А в нас тільки одне положення: чи тандем, чи spread. Тобто, чи здвигаємо, чи роздвигаємо. В нашому випадку ми роздвигаємо і все. І просто у нас тоді немає, тобто в одній точці, да, там, от саме от в одній точці, да, немає сильного навантаження на дорогу. Тобто, коли тандем, у нас одне навантаження 34 тисячі паундів, це те, що дозволено, да? Але не можна, щоб там більше було. Там не може, щоб було 38, 40 тисяч, має бути максимально 34. Але якщо в тебе тандем, ти можеш навантажувати кожну вісь по 20 тисяч паундів. Ось. Але це не працює в штаті Флорида. В штаті Флорида ти можеш навантажувати на тандем до 44 тисяч паундів. Ну просто дороги краще. От, вони частіше ремонтуються із-за, я так думаю, із-за цих хураканів.
От, всяких наводнень. Але да, для того, щоб там заїжджати в тандемі розвинутим, треба для цього permit мати, ну, дозвіл на в'їзд. От, тому ви ж бачили, коли ми там їдемо з тяжкою вагою на Флориду, то акселя роздвинути. І перед Флоридою ми що робимо? Здвигаємо. Так само виїжджаю з Флориди на здвинуті акселя. І тільки як ми там перед ваговою на штат Джорджія, ми вже роздвигаємо наші акселя. Ну, якщо вага велика, звісно. Ну, все. Їдемо далі. Сонечко світить, дорога рівна, чиста. Все з Богом. Ще один дуже цікавий факт. Я вже на 80-ки, штат Небраска. У нас 6 вечора, да. І сонце сідає, бачите? Оцей момент, поки воно сідає, якраз коли ви саме ви їдете на захід, на west, ось, воно вам особливо звідси світить. Оце годинки півтори просто вам в очі світить. Спочатку цілий день тут світить, а потім тут. Тут є боковий козирьок оцей. Але сонце якраз попадає на <laughs> оцю лінію. Ось. Уже трошки воно нижче сіло сонце, то трошки легше, але коли отут було, прямо в очі світило. Там хоч ховатися можна отак, от, знаєте. Якщо б була б, щось би було б таке, можна було б повісити. Я бачив, хлопці роблять таке. Але коли в такий період ти нічого не зробиш, бо як ти отак закривати вікно, то вже нічого обзору ніякого не буде видно. То є такі водії, які просять <laughs> не давати їм вантажі в сторону Веста після обіду а до обіду не давати вантажі в сторону сходу сонця. От, бо дуже сильно сліпить. А ще особливо, коли зима, воно дуже гарно відсвічує від снігу, чи від чогось мокрого, від криги, чи луж мокре. Гарно відсвічує. От такий цікавий факт я вам розказав в Небрасці. Отак дорога в мене 773 милі. Отак прямо, нікуди не звертати. От чому я 80-ку люблю. І 40-ку за це люблю. А, ще є 90-ка наверху, і 94-та там місцями.